Я піймав розбійника. Добрий. Ми сьогодні з вами зустрілися, щоб поговорити про те, з чим в якийсь період часу зіштовхнувся кожен із нас, а саме жанри в аніме. Ви взагалі пам'ятаєте, звідки їх знаєте? Мені здається, що в якийсь рандомний момент вони просто з'явилися в мене в голові, наче я знала їх все життя, наче я ввібрала їх з молоком матері, наче мене вдарила якась аніме-блискавка, я просто знала їх і все. Ми поговоримо про те, що таке жанри, що вони насправді означають і як в них розібратися. А я ж в свою чергу накину декілька своїх улюблених робіт. Ви зможете зробити це в коментарях. Почнемо з того, що більшість із вас, скоріш за все, знайомі з такими словами, як шьонен, шьоджо, сейнен і так далі. І зазвичай, коли ми чуємо слово шьонен, ми уявляємо історію про хлопчика-підлітка, у якого, скоріш за все, будуть суперсили, декілька друзів, велика ціль. Так само шьоджо – це зазвичай романтика про дівчинку-підлітка, можливо, в школі, з елементами драми і все таке. Так як ми з вами говоримо про жанри, давайте глянемо, що це взагалі таке. Жанр – вид творів у галузі якого-небудь мистецтва, який характеризується певними сюжетними та стилістичними ознаками. Тут розібралися, залишилося тільки пройтися по цим жанрам. Як виявилося, все, що я звикла охарактеризовувати як жанри, являє собою звичайні демографічні маркери. Для того, щоб зрозуміти, про що я говорю, давайте подивимося на них детальніше. Кодомо муке або Кодомо. Цей тип означає, що вся манга і аніме створена для дітей віком до 12 років. Це якраз ті аніме, про котрі багато хто з вас писав як про свої перші. Це такі аніме, як Покемон, Пригоди Дігімонів, Дораемон, Сонік і так далі. Ці аніме мають просту безтурботну історію. Вони зроблені таким чином, щоб навчити дуже маленьку аудиторію цінностям і моралі життя. Шьонен. Буквальний переклад цього слова – хлопчик, тобто аніме та манга, як правило, орієнтовані на хлопчиків-підлітків від 12 до 18 років. По задуму японців, такі аніме повинні надихати хлопчиків на досягнення більшого в житті. Найпопулярніші приклади аніме тут One Piece, Naruto, Dragon Ball, Hunter x Hunter, Bleach. Сейнен перекладається як молодь, а отже аніме та манга цієї категорії орієнтовані на дорослу аудиторію. А якщо вірити Вікіпедії, на дорослих чоловіків-бізнесменів від 18 до 40 років. Сейнен включає всі елементи типового шьонен аніме, але піднімає його на наступний рівень, зазвичай включаючи такі жанри, як психологія, бойовик, еротика, насильство тощо. Ну і найвідомішими прикладами таких аніме є «Монстр», «Берсерк», «Сага про Вінланд».
Перейдемо до жіночої частини населення. Шьоджьо. Дослівно перекладається як дівчина або дівчинка. Так як шьонен створений для молодих хлопців, шьоджьо створений для молодої жіночої аудиторії у віці від 12 до 18 років. Шьоджьо аніме або манга розповідає про жіночу сторону, яка в основному включає такі жанри, як романтика та драма. На відміну від шьонена, шьоджьо має в головній ролі жінку, а історія зазвичай обертається навколо її життя. З прикладів можна навести такі аніме, як «Кошик фруктів», «Вайлет Евергарден», «Президент студентської ради Покоївка». Ну і так само, як у чоловіків, у жінок є категорія для більш зрілої аудиторії, яка називається «Джьосей», що дослівно перекладається як «жінка». Джьосей є вдосконаленою версією шьоджьо і показує більш реалістичне життя жінок, включаючи їхні стосунки, виклики тощо. Прикладами можуть бути Чихая, принцеса Медуза від епохи Генроку до Шьова. Думаю, стало зрозуміліше. І для того, щоб закріпити інформацію, давайте спробуємо зіграти в таку собі гру. Я буду показувати вам якесь аніме, давати до нього короткий опис, а ви спробуєте віднести його до тої чи іншої категорії за допомогою цієї інформації, яку я вам тільки що показала. Поїхали. 11-річна дівчинка переїхала з Токіо в японську глибинку. Вона ніколи раніше не була в таких місцях, тому вона ніяк не могла звикнути до того, що відбувається в селі. Але з плином часу ми можемо спостерігати, як героїня стає частиною історії, а природа та ясне небо роблять її життя яскравішим. Головний герой є лідером вуличної банди. У нього було болісне минуле, яке пов'язане з фізичним та сексуальним насиллям. Його життя кардинально змінюється, коли він натрапляє на таємничі слова «банана фіш». Ті слова ведуть його до згадки про одноіменну наркотичну субстанцію, яка, як з'ясовується, має здатність контролювати людський розум. Ну, давайте ще одне. Старшокласниця Кеко Хорі – розумниця, красуня, улюблениця всього класу. Однак поза стінами школи вона перетворюється на домогосподарку, на яку батьки, що вічно пропадають на роботі, скинули всі хатні клопоти. Одного разу на порозі її будинку з'являється незнайомець, який тримає за руку її молодшого брата, що, до речі, стрьом. Виявляється, що це її тихий однокласник Міямура. Після тієї зустрічі між ними зав'язуються дружні, а потім романтичні відносини.
Забудьте все, про що я вам тільки що казала. Пані та панове, ми в сраці. Ці демографічні маркери однозначно мають місце бути, але от тільки треба враховувати, що аніме для дівчат і про дівчат, як не дивно, дивляться не тільки дівчата. Хлопці також полюбляють романтику чи спокійні монотонні історії з дівчатами в головних ролях. І навпаки, дівчата люблять дивитися аніме з двохметровими тестостероновими горилами чи спокійними та зваженими клонами Кіріто. Можна зробити висновок, що виявити, до якого маркеру відноситься аніме чи манга, дуже важко. Але насправді все простіше, ніж здається. Манга отримує цей маркер в залежності від того, в якому журналі виходить. Для прикладу візьмемо багатьом відоме аніме «Самітниця Рокер». Історія про талановиту дівчинку-інтроверта, яка випадково зустріла дівчаток, які вже мали свою малопопулярну рок-групу. Дуже яскрава історія, динамічна та весела, про те, як головна героїня вчиться спілкуватися з людьми. І це сейнен. Враховуючи минулу інформацію, в цьому немає нічого дивного. Бочі The Rock виходить в сейнен журналі. Так само з Кагуя Сама, яка виходить в іншому сейнен журналі, чи Хорімія, яка виходить в шьонен журналі. І знаєте, я задумалася про те, що тепер, коли я знаю всю цю інформацію, чи перестану я клеймити будь-яке романтичне аніме шьоджо, а історію про хлопчиків-героїв шьоненами? Звичайно, ні. Навіщо я це все робила? Хто знає? Не питайте. Тепер давайте пройдемося безпосередньо по жанру. Махо шьоджо. Як зрозуміло з перекладу, це піджанр аніме та манги, зосереджений на молодих дівчатах, які володіють магічними здібностями. Одним з найпопулярніших прикладів такого аніме є всім відома Sailor Moon. З того, що я бачила, виділити можу дівчинка-чарівниця Мадока Магіка. Аніме, на мою думку, дійсно недооцінене. Воно добре зроблено технічно, дуже креативне, яскраве, окремо ж можу виділити й чудову музику Махо Шьонен. Думаю, що не треба пояснювати, що це аніме про хлопчиків-чарівників. Характерними рисами можуть бути дівчата, які перетворюються на хлопчиків, чи хлопчики, які перетворюються на дівчат. Можливі також просто аніме з милими хлопчиками та перевдяганнями в стилі Вінкс. Ну, я таке, звичайно, не дивлюсь, типу... Меха. Назва походить від японського сленгового скорочення англійського слова «механізм». Головним атрибутом цього жанру є величезні людиноподібні роботи, які можуть бути як самостійними бойовими одиницями, так і пілотованими. В відгуках про цей жанр часто можна почути, що він дитячий або несерйозний. Як на мене, ну, Звичайно, кожна людина має право на свою думку, навіть якщо вона, однозначно неправильна. Я ж меху обожнюю, жанр може бути абсолютно різним, від більш важких і драматичних історій до простих і веселих. Тут є стільки аніме, які мені б хотілося виділити, але своїми улюбленими я можу назвати Гурен Лаган, Привид в латах, Фурікурі 86. Сентай перекладається як «дивізіон» чи «загін». Цей жанр пішов від японського телешоу, яке всім відоме за американською локалізацією під назвою Power Rangers. Загальними атрибутами цього жанру є саме команда героїв, які перед битвою зазвичай вдягаються в різнокольорові трико. Як не дивно, прикладом такого аніме можна вважати ту ж саму Sailor Moon або спільнота Gatchaman. На жаль, улюблених аніме в цьому жанрі я не маю, але для тих, кому цікаво, в цьому сезоні виходить аніме зі схожою тематикою, яке називається «Бойовий загін. Повний провал». Ісекай перекладається як «інший світ». Жанр аніме знайомий багатьом не в останню чергу своєю жагою до чудових назв і різноманітних сюжетів. Не знаю, як можна не захотіти подивитися аніме з назвою «Не їж сиру печінку, бо перетворишся на свинку». Основний критерій цього жанру є переміщення або переродження головного героя в інший світ. Це може бути фентезі-світ, віртуальна реальність, інший історичний період тощо. Моїми улюбленими аніме є Drifters, Re:Zero, Коносуба, а також мені дуже сподобалося аніме «Готування просто неба» з абсурдними здібностями. Спокон. Це скорочена назва від японських слів, що перекладаються як спорт та сила волі. Жанр аніме і манги, що розповідає про спортивні досягнення, які здійснюються завдяки сильній волі. Головними героями спокона, як правило, є молоді спортсмени, і сюжет описує їх становлення та подолання труднощів на шляху до перемоги. Чесно кажучи, я ніколи не думала, що стану фанатом спортивних аніме. В першу чергу через те, що я навіть не могла уявити, наскільки добре цей жанр впишеться в аніме-реальність. Тут є спорт на будь-який смак: футбол, волейбол, баскетбол, бокс, плавання, теніс, настільний теніс, гонки, ковзани, дівчата в купальниках, що за допомогою п'ятої точки намагаються скинути одна одну в воду, бадмінтон. Що? Що тут робить бадмінтон? Щодо моїх улюблених, то це пінг-понг, волейбол, Ініціал D та перший крок. Іяшікей в перекладі означає зцілення. Цей термін використовується для аніме та манги, створених з метою зцілення або заспокійливого впливу. Тобто, уявімо, ви приходите після 12-годинної робочої зміни десь в сфері обслуговування, де зранку ви побилися з бомжем за місце у міському транспорті, потім на роботі вам люди пару разів нагадали, що ви некомпетентні і хто взагалі таких бере, а під кінець зміни приходить бомж, з яким ви билися, щоб купити спиртову настоянку і дати вам цукерку, яку він, скоріш за все, знайшов на смітнику. Це, якщо що, звичайний робочий день фармацевта.
І що ж може бути краще, ніж аніме зі спокійною та розміреною реальністю, де робиться акцент на природі чи маленьких радостях життя? Правильно, пиво. Мені подобаються такі аніме, як «Покинуте кроленя», «Баракамон», «Домашня тваринка, що сидить у мене на колінах, а іноді на голові», ну і, звичайно, «Мушіші». Перейдемо до більш цікавих жанрів. Еччі перекладається як «розпусний». Ключовою особливістю цього жанру є показ еротичних сцен. Я б краще сказала, що це натяки на еротичні сцени. Такі недвозначні, іноді неочікувані натяки на еротичні сцени. Еччі – то ідеальна приправа, куди не додаш, стане краще. Тому багато популярних аніме мають в своєму списку жанр еччі. Реінкарнація, цикл Моногатарі, кулінарні поєдинки Соми, Кіл ла Кіл, і кожне з цих аніме мені дуже подобається. Термін шьоджо-ай, що дослівно перекладається як шьоджо – дівчина, ай – любов, зазвичай використовується для аніме та манги, що відображають любовні відносини між дівчатами і зосереджені саме на стосунках, а не на інтимній близькості. Термін стали використовувати американські фанати в 90-х для того, щоб мати чіткіше розділення відвертих історій від романтичних. В Японії цей термін не використовується, на відміну від юрі, що перекладається як Лілія і є відносно поширеним японським жіночим ім'ям. Юрі майже не відрізняється від шьоджо-ай і може зображати емоційні та духовні стосунки між жінками, які не обов'язково мають романтичний або сексуальний характер. Якщо казати про мої улюблені твори, то я вважаю, що буде ліпше зробити окреме відео і, скажімо так, краще розібрати цю тему. Жанри шьонен-ай та яой мають таке саме значення тільки по відношенню до протилежної статі. Тобто шьонен-ай перекладається як юнацька любов і відображає саме романтичні відносини між хлопцями. Яой же ж є абревіатурою японського виразу, що означає немає кульмінації, немає кінцівки, немає сенсу, що досить прозоро натякає на сутність самого жанру. Зі свого досвіду можу сказати, що кордони між жанрами досить розмиті. Яой може бути романтичним та збалансованим, а може бути хентай. Я знайшла декілька значень слова хентай, але основним є ненормальний збочений та метаморфоза зміна. Хентай – це різновид манги та аніме, основним елементом яких є порнографічні сцени. Різновидів хентаю дуже багато, ну не мені вам про це розповідати. Хентай також існує у формі доджінші, творів, які самостійно друкуються авторами. Якщо казати простими словами, це фанфіки, іноді навіть дуже якісні фанфіки.
Якщо ви колись думали, от би побачити, як Сатору Годжо пояснює Гето, чому він Сатору Годжо в хентай форматі, запевняю вас, таке є, ви просто не шукали. Є ще такі жанри, як лолікон і шотакон. Ну це взагалі трешатіна. Про всяк випадок засуджую. Що ж, поділіться своїми улюбленими аніме в цих жанрах. До речі, ви дивилися серіал «Шогун»? Як вам, розкажіть? Мені сподобалось. Я ж в свою чергу дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця, а також величезне, просто неймовірно дякую за таку активність на минулому відео. Гарного вам дня або вечора і па-па!